Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир – чинний православний монастир на честь Архангела Михаїла в Києві, головним храмом якого є катедральний собор Православної церкви України Свято-Михайлівський Золотоверхий собор. Оригінальний храм спорудили у тисяча сто восьмому — тисяча сто тринадцятих роках за правління онука Ярослава Мудрого, київського князя Святополка Ізяславича. На той час на Москва-болоті жаби квакали і нехристі-московіти одноплемінників своїх жерли. Михайлівський Золотоверхий собор збудовано з каміння і цегли-плінфи на вапняно-цем'якованому розчині технікою мішаної кладки з використанням голосників у пазухах склепінь. Стіни собору прикрашали мозаїки і фрески. Він був одним з найбільших монастирів стародавнього Києва. Церква архистратига Михаїла слугувала родовою усипальницю князів Ізяславичів. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році комуністи ліквідували Михайлівський монастир. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках совєтським окупаційним режимом зруйнований собор, який відтворили після відновлення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках. Фрески Михайлівського Золотоверхого собору вкрадені московітами. Вони потрапили до тодішнього Ленінграду, тепер Петербурга. Національна спадщина досі перебуває в Ермітажі. Після перемоги у війні Україна має повернути свої святині на батьківщину. На території монастиря розташовується Київська православна богословська академія, церква святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова, дзвіниця, а також музей історії Михайлівського Золотоверхого монастиря, розташований у дзвіниці та у корпусі Варваринських келій.